Друзі, привіт! Тільки що робила спробу вийти в прямий ефір. Чомусь в мене ця спроба не вдалась. У мене тут інтернет трошки підгулює, трохи він нервується. Тому я записую пісню, яку я написала за останні декілька днів. Тобто я з першого вересня, ще раз повторюся, з першого вересня почала писати, три з половиною роки майже не писала вірші, в мене не було на це ні слів, ні сил. І я е, з першого вересня, вона як завжди, як лавина, так, <laughs> якось воно так пишеться. Дуже, до речі, рекомендую писати, чи прозу, чи щось. Виписуйте, ведіть щоденники, це дуже, з моєї точки зору, дуже корисна річ. От, я написала вірш, називається він «Маріуполь, місто квітів». Для мене це був дуже важливий вірш, тому що я видихнула почуття, які в мене були за цих три з половиною роки. І він був для мене настільки важливий, що я навіть написала музику до нього. І зараз, оскільки в прямому ефірі це не вийшло, я записую відео, яке я потім зараз викладу всім у вільний доступ. Отже, «Маріуполь, місто квітів». Слова та музика мої. Спроба номер два. Маріуполь, місто квітів, ти для мене дім близький. Тут гуляють щирі діти, тут панує бриз морський. Тут мій брат заснув навіки, тут мій дядько сльози лив, розтерзали дім шуліки, рознесли погроми злив. Діти проросли травою, бриз від сорому утік. Матері бредуть журбою, Маріуполь, місто крик. Я поставлю свічку Богу, щоби ти воскрес для нас, і піду собі в дорогу, щоб приблизити цей час.
От. Після того, як я записала пісню, як то кажуть, не кажи наперед гоп, поки не переплигнеш, українська, та, приказка. Е, я хочу розказати, чому для мене саме цей вірш і саме це місто важливе. Е, я вже коли одинадцятого червня записувала концерт, то розказувала, що в Бердянську жила моя тьотя. Так вийшло, що особливо бабусина сім'я була дуже дружна, і її частина цієї сім'ї жила в Бердянську дуже багато років. В чотири роки я перший раз приїжджала в Бердянськ, потім ну, їздила на море. І для мене це було якесь як місто сили, бо це фактично єдине місце, де я бачила море. Сама я жила в Київській області, виросла, і це коли я бачила цей простір. А друга частина сім'ї теж жила в Маріуполі, того що міста поряд, сто кілометрів, те місто припортове, при, приморське портове, те морське портове місто. І так вийшло, що не тільки з маминої сторони, з бабусиної, а з дідусевої, з батькової сторони в мене теж е, були родичі в Маріуполі. І коли ще почалась війна дві тисячі чотирнадцятого, я навіть іще раніше почну. Для мене перший біль війни, я от як людина, як доросла, от, у свідомості жінка, я усвідомила, коли почалась друга війна в Чечні. Тому що коли вона почалась, це вже був той самий Путін при владі, то почалась вона з того, що почали бомбити Грозний, ну, Чечню і Грозний. І там е, ще одна частина моєї бабусиної сім'ї жила в Грозному. Навіть моя рідна тьотя отримала в неї диплом пединституту, Грозненський пединститут. Тобто вони і один із бабусиних братів залишився в Грозному, і коли почалась війна, от для мене, для свідомої жінки, вона почалась, перший, як то кажуть, дзвіночок був тоді. І мама, вона в зв'язку працювала, вона зразу почала шукати дядька, це її рідний дядько, і вона знайшла його, здається, аж в Орлі. В них він жив в шістнадцятиповерховому будинку прямо в центрі Грозного. І коли почалось це бомбардування, каже, втікли в чому були, ну, за документи не знаю, і аж в Орлі він в дочки об'явився. То це був для мене перший дзвінок. Якось воно, знаєте, як по шкірі пройшло, що війна, що таке війна. А в Маріуполі із батькової сторони, з дідусевої теж е, Жили родичі, вони там посади займали, тобто, ну так Радянський Союз розподіляв. І саме ще в дві тисячі чотирнадцятому році батько зідзвонювався, брат, тобто, знаєте, як в селі, в дідуся було, за їх здається, було десять чоловік, братів і сестер, велика сім'я, всі довгожителі, там половина до ста років подоживала, дідусь в тому числі. І е, мій батько з дядьою Льонею виріс на одному подвір'ї. Я знаю це подвір'я, бо мій, мій дідусь жив в селі Курівка. Таке абсолютно цікаве, таке мелодійна назва. Туди навіть автобуси не ходили. Там траса проходила, і треба було ще кілометрів чи то три, чи то п'ять іти пішки, автобус не заходив. Зараз там десять дворів. І це подвір'я, я пам'ятаю просто, що на цю сторону дідусева хата, а на цю сторону хата, в якій виріс дядя Льоня. Вот. І вони, він жив, він зробив кар'єру гарну в Маріуполі на той момент і почав з самого нуля. І це, і, в общем, він жив там з сім'єю, з сином, з дочкою. І виходить він мій брат Сергій, коли почалась вже активна фаза бойових дій в Маріуполі, він був хворий на цей момент. І батько з ним зідзвонювався, здається, десь чи десятого березня, я не пам'ятаю, двадцять другого року. Той сказав, що, каже, опалення немає, води немає, в квартирі десять градусів, ми там вкриваємося, хто чим може. Заряд, цього, звичайно, світла теж немає, каже, останній заряд батареї. Созвонились і сказав, що Сергій хворий. Тобто ця пісня, яку я написала, вона не просто так. Тобто це реальна історія з моєї сім'ї. І тоді після цього, тобто були, люди не могли виїхати, якщо не помиляюсь, там місяців два все це продовжилося активно. Я, я скажу чесно, я на той момент не читала, бо я рятувала власне життя, мені було теж непереливки, як то кажуть. А потім я вже з батьком зідзвонювалася, що Сергія вивезли в Донецьк, на ту сторону, дочка виїхала сюди в Київ, ну хто, хто куди міг тікав. Йому дали лікування, провели лікування в Донецьку, але це вже не допомогло, він вмер. І такі, ну якби, мене батько вже вік досить таки похилий, і він намагався з Льонею зідзвонитися. Вони сиділи, більше того, що вони виросли фактично на одному подвір'ї, вони е, сиділи за одною партою в школі. Вот. І батько намагався до нього дозвонитись вже після цього, вже після того, як Сергія поховали. Він до нього не дозвонився, він додзвонився до його рідного брата і спитав, каже, як він? А той сказав, каже, він нічого не каже, він тільки плаче. Вот, то це, як то кажуть, зараз таке слово кострубате, непрямі жертви війни. І він буквально, я просто це пам'ятаю, що він в двадцять четвертому, здається, в грудні помер, дядя Льоня, бо е, я, я його скажу, можливо, бачила, бо я на тому подвір'ї гралася, але ж мені було п'ять років, що я там пам'ятаю з того подвір'я. І я пам'ятаю, що в січні двадцять п'ятого року я спілкувалася вже зі своїм батьком, вітала з днем народження.
І він мені пожалівся, мій батько, що каже, мені погано, батьку моєму було погано, бо він втратив, от оці, розумієте, немає жодної сім'ї в Україні, яку б війна не затронула, так чи інакше. Він каже, ми сиділи, ну, асоціації прямі з братом, каже, ми сиділи за одною партою, ми виросли разом, і мені довелось уже підтримувати батька, щоб з ним щось не сталося, того, що він, вони постійно зідзвонювалися ще з дві тисячі чотирнадцятого, ну, вони спілкувалися, звичайно. Вот, того ця історія для мене, я, я пишу те, що я сама відчуваю. І другий для мене момент, чому я це, цей вірш для мене «Маріуполь, місто крик», це той момент, я не знаю, як так зівпало, але питання в тому, що я ж кажу, що займалася тоді своїм життям, рятуванням, своїм здоров'ям, з усіма проблемами. І вже зараз я починаю все це передивлятись, перечитувати. І пологовий будинок, який дев'ятого березня розбомбили. І я знала, що розбомбили, бачила картинку про Маріупольський театр, на якому було написано «Діти», і туди кинули бомбу. І це відбулося шістнадцятого березня двадцять другого року. А сімнадцятого березня у мого сина день народження. А дев'ятнадцятого березня у мене день народження. І оці збіги, знаєте, воно як в серце. І я оце дивилася, і тоді якось мельком тоді побачила, так повз, що вони там загородили і якісь портрети в якихось там цей. І зараз я вже передивилася, значить там висять портрети. Я думаю, я на все життя запам'ятаю. Пушкін, е, дай Бог пам'яті, Гоголь, ні, Пушкін, Толстой, Гоголь і Шевченко. Портрети. Я ще тоді, як глянула, була, думаю, невже це ця ціна, це треба було цю ціну заплатити, щоб ці портрети тут повішати. І ще тоді подумала, зараз, ну, мені здається, воно десь так і є, що Пушкін не настільки він погана, мені здається, був людина, чи Толстой, якого, кстати, відлучили від церкви і ненавиділа вся влада російська, і він же ж був відлуч, його відлучили офіційно від церкви. Це не то, що його там не пускали, сказали, що все, він не такий, як треба. І це, то я думаю, що вони там в гробу перевертаються. Це моя особиста. Ну, Шевченко точно, який там четвертим висить, в гробу точно перевертається. Тому я написала такий вірш і написала цю пісню. Я її дарую вам. Все, я завершую своє відео. Зараз буду спробувати його викладати в інтернет. Все. Бережіть себе. На все добре.